That'll be fun.
Зараз буде цікаво, адже поговоримо про головні моменти перших передсезонних матчів НБА.
Some other notes from the preseason. Ben Simmons back after 470 days so far.
Бен Сіммонс повернувся після 470 днів відсутності.
It was good to see Ben get back out there on the court.
Дуже приємно було його знову побачити на майданчику.
First bucket was a dunk. That's absolutely incredible to see.
Перші очки він набрав данком, і це особливо круто.
I think Ben's going to have a great year.
Я думаю, Бена попереду чудовий сезон.
Ben's passing ability, shooting that he has around him, and Kyrie Irving, Kevin Durant, Joe Harris, Seth Curry, just that type of shooting around Ben Simmons, the way he can play make.
Його вміння знаходити партнерів, коли він оточений шутерами, буде особливо важливим поруч із Кайрі, Дюрантом, Джо Харрісом, Сетом Керрі. Він зможе відмінно їх загравати, у нього гарний баскетбольний рік попереду.
I think he's going to have a good year. I challenge Ben to not get outside of himself and want to prove to everyone else what they want to see.
Я кидав йому виклик, щоб він залишався собою і не починав щось комусь доводити, адже начхати, хто хоче від нього щось там побачити.
Forget that, bro. You're an all-star, three-time all-star, all-NBA performer.
Забудьте про це. Ти, Бене, триразовий All-Star, входив до символічних збірних сезону.
You, Ben Simmons, be Ben Simmons and be absolute best Ben Simmons you can be.
Бен Сіммонс має залишатися Беном Сіммонсом і бути своєю найкращою версією.
Fuck what everybody else tells you. I want to see him shoot a three. I want to see him shoot a jump shot.
Пішли вони всі, хто б там що не казав.
What if he can't? And if he can't, oh well, guess what he can do?
Хтось хоче, щоб він трьохи кидав, хтось хоче побачити середнє зведення, але що, якщо він не може це робити?
That's what I want to talk about. What he can do. I'm actually not about to go into it.
Може, краще сфокусуємося на тому, що він вміє найкраще?
But what can Ben Simmons do?
Ось про що я хочу говорити.
That's what Ben Simmons wants to what y'all talking about, what you want to see.
Я зараз не говоритиму про це детально, але хочу, щоб ви вловили мою думку.
It don't matter. What matters is what he go out there and do.
Немає ніякого діла до ваших побажань, краще сконцентруватися на тому, що він може давати грі.
Man, averaging 18, 7, and 7, y'all talking about he a bum.
Він взагалі-то в середньому може набирати 18 плюс 7 плюс 7, тож просто закрийте рота.
Stop it. Ironically, Russell Westbrook averaged 18, 7, and 7 last year, and y'all said he was a bum.
Іронія в тому, що і Рассел Вестбрук набирав в минулому сезоні 18 плюс 7 плюс 7, а ви говорите, що він невдаха.
So, quite frankly, guys, you're incredible.
Чесно кажучи, друзі, ви неймовірні, адже якщо ви говорите, що людина грає погано, набираючи 18 плюс 7 плюс 7, нехай це залишається на вашій совісті.
18, 7, and 7, you a bum? I think that's a kudos to you. So great to see Ben Simmons back out there on the floor. Also, Jamal Murray back out there on the floor after 570 days, I think it was.
Тож я радий бачити Бена Сіммонса на майданчику. Джамал Мюррей знову у грі, він не грав, здається, 570 днів. Я щасливий, що він повернувся, і мені здається, Денвер зараз почувається дуже непогано, адже Джокер заряджений.
To see him back out there on the floor is absolutely incredible. I feel like Denver right now is kind of in that sweet spot of where Joker's humming.
Мюррей повернувся, і тепер треба зібрати всі частини пазлу навколо них.
You got Jamal Murray coming back. They're trying to put the pieces around those guys. MPJ coming back, where, right now is that time for them to start making that push to make that next jump.
Майкл Портер Джуніор повертається також. Зараз у Денвера є все, щоб нарешті зробити довгоочікуваний наступний крок вперед.
And Jamal Murray, having your point guard,
Маючи такого пойнт-гарда, як Джамал Мюррей, одного з франчайзів команди, який знову може грати, це насправді робить шанси Денвера на прогрес реалістичнішими.
one of your franchise players back in the fold, that really makes that realistic. So happy to see him back out there, wishing him a healthy season, an incredible season.
Радий за нього і бажаю йому здоров'я та вдалого сезону з поверненням на паркет Джамали.
Welcome back to the floor. And everyone wants to hear about these Laker rumors.
Знаю, що всі тут хочуть послухати чуток про Лос-Анджелес Лейкерс.
What are they?
Ну що там у нас?
Russell Westbrook almost got traded before camp, but didn't.
Рассел Вестбрук, майже обміняли його перед початком тренувального табору, але кого це хвилює, адже цього не сталося.
Russell Westbrook might get traded. Who cares? He hasn't.
Його мають обміняти?
I think for me, the Lakers, what will be interesting is just to see how everything meshes together.
Неважливо, адже він у команді. Особисто мені буде цікаво подивитися на те, як все спрацює в Лейкерс. Хто на якій позиції гратиме, чи гратиме Ентоні Дейвіс центрового, чи залишатиметься на четвірці, Леброн піде на четвірку, чи далі гратиме легкого форварда, виходитиме Патрік Беверлі у старті чи ні, Кендрік Нан і так далі, і так далі, і так далі.
Who's going to play what position? Does AD play the five? Does AD stay at the four? Does LeBron move to the four? Does he stay at the three? Does Patrick Beverley start? Does he not? Kendrick Nunn start? What? I think, you just have to let the preseason play out with those guys and kind of see how it goes.
В передсезонці треба просто дати цим хлопцям трохи зігратися і подивитися на те, як все піде.
But as I've always said You got to LeBron James, Anthony Davis, Russell Westbrook, you got to count them out.
Але, як завжди казав, якщо в команді є Леброн, AD, Рассел Вестбрук, не можна списувати їх з рахунків.
You got to take them serious, and we'll see what happens there.
Цю команду треба сприймати серйозно і побачимо, як розвиватиметься ця історія.
Got D. Ham in their culture. I hope D. Ham's bringing a different toughness, a different flavor, a different confidence, especially being a former player, a champion, he can speak from a different place to those guys.
Подивимось, як Дервін Гем змінить культуру цієї команди, чи привнесе він додаткову жорсткість, чи додатковий свій присмак грі лейкерів, чи зробить їх впевненішими у собі. Коли ми говоримо про колишнього чемпіона NBA в якості гравця, ця людина може спілкуватися з підопічними зовсім іншої позиції.
And so I hope that D. Ham obviously you got my boy Juan T over there, always cheering for as well.
Сподіваюся, у Ді Гема все піде як по маслу.
So, we'll see what happens with the Lakers, but stop all the Russell Westbrook talk.
Там також гратиме мій бро Хуантас Кон Андерсон, якого я завжди підтримуватиму.
That man is a Laker.
Подивимось, як у Лейкерс піде, але досить говорить про Рассела Вестбрука, він лейкер, вони хочуть, щоб система працювала із ним, і вона може запрацювати, коли в команді такі видатні гравці, як ті, які є в Лейкерс.
They trying to make it work, and it can work when you are the greatest players guys have, it can work. And then adding Patrick Beverley to the fold, you're just going to win more.
Вони можуть заграти, і коли ти можеш використовувати Патріка Беверлі, до речі, ти просто більше виграватимеш.
That's been proven. All you got to do is watch the teams Patrick Beverley has played on. That is a proven fact.
Адже цей факт вже доведено.
So that is it on the Lakers.
Можете просто подивитися результати тих команд, за які грав Патрік.
That is it on this episode of the Draymond Green Show.
Це доведений факт.
Stay tuned this week as we have a guest interview coming this week, Thursday.
На цьому у мене все про Лейкерс. Підписуйтесь на канал Double Dribble, у нас попереду перше ексклюзивне інтерв'ю з топовим гостем, багато чого цікавого, звичайно, попереду, адже сезон NBA наближається.
Be an exciting one. Should I drop the name? Should I drop the name? Maybe not.
З вас лайк, дзвіночок і підписка на канал обов'язково.
Looking forward to having Patrick Beverley on the show. First team all defense.
Це було шоу Дреймонда Гріна на Double Dribble.
This will be a defensive conversation, but what it will also be, most importantly, is a basketball.
Все найцікавіше тільки попереду. Чао!